Доброго дня. Дуже шорт огляд, покажу вам таку машинку. Приїхав до нас Audi еTron Sportback в такому кузові, кузові сірий цікавий колір. Комплектація на двадцять перших дисках. Є другий комплект. Отак це виглядає ззовні. Ось контакти. На контакти ще є прямо на ролику. Камери триста шістдесят, коричнева шкіра. Комплектація з панорамою відкривною. Дуже все, дуже все серйозно і жирно. У нас ще є додатково еTron звичайний в звичайному кузові, в такому кольорі, і такий сірий спортбек. Так що з п'ятдесят шістдесят.